Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Покровському районі міста Кривий Ріг. Раніше мав назву Жовтневий. Потеплішало в місті, десь плюс три зараз. Було від двох морозу до десяти вночі раніше. Стало холодніше, знову проблеми з теплопостачанням. Перекривали дорогу, мітингували, з ісполкому приїжджали. То текли труби в теплоцентралі, це вже почали котли текти варять. В общем, одні проблеми. Ну, особливо в Покровському районі, де ми. Он на дорозі парує, тут уже, мабуть, місяця два. Щось вони його й не заривають. Не знаю, з яким причин посеред дорозі вирили, огородили, так і стоїть. Так не заривають, можливо, нема й кому, ну, дорогу вже б могли б і зарити. Вона ж уже не день, не два, а вже кілька місяців так стоїть. Парує посеред дороги. Сніг вже практично розтанув потроху. Ну, і було не дуже багато. Найпроблемніший район. Та по всьому району, і на Зарічному, і всю- повсюди. Ями одні заривають, другі відривають. Начебто й полатали, бригади Нафтогазу приїжджали, а воно нові рве і то ями, то котли, то. То хоч, ну, як було тепло, то вроді начебто і все було добре, а тільки похолодало і В якомусь місті, Мукачеві, так там вже нема цього постачання, там індивідуальні як, якось поробили вони це все. Ще добре, що хоч в місті світло не відмикають, коли аварійне є відключення. То наше місто не вимикають, бо щоб можна було теплом обігріватися. Добре, що домовилися. А так люди що, ну, батареї не гріють, а мінус десять. І що? Ну, газом може, ну що газ? Газ на кухні. Треба ж кімнати обігрівати, тільки обігрівачами. Ну от.
Да уж, трубы еще нет. Но у нас тепло пока есть. Это ничего, я на даче еще хуже говорю.
Посеред дороги он також риють. Та взагалі тут кожні п'ятдесят метрів яма. п'ятдесят-сто метрів. Що в цьому році понаривали, а ще й до цього. Тут як такого і асфальту немає на тротуарах. Все перерито, пере... перекопано.
Грудень і січень були теплими, то начебто все було й добре. А зараз холодно, то в лютому місяці вже й проблеми. Ну і назва така лютий, що. Ще добре, що в мінус двадцять нема. Раніше й до мінус двадцяти ж доходило було. Це останні років двадцять теплі, тридцять, а так було то. Хоча десь п'ятнадцять років тому теж було до мінус двадцяти. Ну, також он ями понариті. І тут. Весь район в ямах. Мітингували, ну що, ті вийшли, сказали, течуть котли і все, треба ремонт, мінімум неділю треба робити. Якщо зроблять ще. Ну, прямо біля дому. Добре, що ще світло є ввечері, а так прямо з крамниці і в яму попадеш. Ну і на цьому поки що все, до побачення.